Когда западная пресса писала, что украинская армия все, пала, значит, ничего не будет, произошла Курская операция. Причем, с одной стороны, были статьи, что они больше воевать не мог-, не могут, надо переговоры, Курская операция. Сейчас мы видим вот точно такой же. Владимир Владимирович отметил, говорит, как по команде. Все пишут, что просто упадническое настроение, воевать негде. Да, но только резервы почему-то накапливаются на юге.
Но, как вы написали сегодня, судя по шведскому пакету, готовят десантную операцию на Крым.
С чего-то вдруг начинают поставлять десантные катера, которые нужны как раз для операции, причем в связке с зенитными ракетами как раз против нашей армейской авиации, чтобы делать массированный налет. Почему-то где-то зависли десятки километров понтонных мостов с Канады, которые передавались, американских катеров до этого. Это все где-то лежит и непонятно для чего. Вот этот москитный флот, который они формируют, я напомню, кстати, что сейчас начинают прибывать морские пехотинцы, которые учились в Британии и Евросоюзе. А, значит, Боррель сказал, что в Европе сейчас обучается семьдесят пять тысяч, которые должны до конца года приехать. Но мы понимаем, что это будет быстрее. Поэтому силы Украины есть. Это подготовка к каким-то действиям. Ведь э, через какое-то время мы можем так неожиданно узнать, что Прибалтика, например, разрешила свое воздушное пространство для пролета украинских беспилотников. И маршрут на Санкт-Петербург будет очень короткий, через Эстонию, раз, и уже вот туда.
Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно огляд фронту розпочинаємо із ситуації в Курській області і в Білгородській областях, які, як ми і прогнозували, стали саме елементами ось цього потрібного і важливого фронту. Отже, ситуація наступна. В Курській області українські війська концентруються на тому, щоб створити лінії, оборонні рубежі на північному сході, не давати ворогові там контратакувати, де противник демонструє наміри це зробити. В той же час ворог продовжує нести втрати. Якщо ми подивимося на південний схід, там українські війська навпаки намагаються атакувати, так само атакують і в північному напрямку, і проводять операцію фактично зі знесилення ворожих позицій і їхніх сил в районі Глушковського району на захід від Коренєва. Мета, яка ставиться, зрозуміло, це виснажити російські підрозділи і змусити їх складати зброю, щоб поповнити обмінний фонд і як наслідок, щоб українські сили оборони зайняли цю ділянку і розширили ось цю буферну зону, про яку говорили президент України і головнокомандувач Збройних сил України.
Продовжують українські війська нищити понтонні переправи через річку Сейм, адже ворог вперто з ризиками величезними, але суне і їдуть ці мостоукладчики з метою того, аби все ж таки визволити своє угрупування, яке залишилося зараз в оточенні і яке продовжує чинити опір. Але це все невдало, тому що українські війська наносять постійно удари по цих понтонах, аби ворог не вислизнув. Можливо, певні сили вже і вислизнули звідти, скористалися можливістю, але значна кількість військ ще перебуває, і українські війська тиснуть, вогневий вплив здійснюють для того, щоб ворог складав зброю і уникають контактних боїв для того, щоб зменшити кількість втрат. Це дуже важливо. Триває і гуманітарна місія України на Курщині. Там присутні представники ТРО Медіа на чолі з полковником Дмитрашківським, які інформують і відкривають очі місцевому населенню насправді на те, що означає путінський режим, на його злочини в Україні, на те, що російська армія робила в Україні під час повномасштабного вторгнення на початку. І це дуже правильно. Нам потрібно працювати, аби розбивати пропагандистські наративи Кремля, якими вони зомбують місцеве населення. Тож так тримати. Ситуація в Білгородській області. Ворог скаржиться на посилення обстрілів, на те, що стало прилітати, боїться знову ж таки дій в прикордонних регіонах і районах українських сил оборони. І дійсно українські війська посилюють на цьому напрямку тиск. Поки що без деталей, але, сподіваюсь, далі буде. Що стосується Харківського напрямку, ворог дещо перегрупувався, з останніх сил намагається триматися в районі Вовчанська. Наші сили концентруються на тому, щоб їх витискати і не, не давати просуватися далі. То це, в принципі, зараз на сьогоднішній день поступово вдається нашим силам. В той же час на Куп'янському напрямку зросла кількість обстрілів. Ворог за минулий тиждень мав незначні успіхи на цьому напрямку. Тут позначається характер бойових дій тим, що агресор частіше застосовує свою авіацію, більшу кількість кабів, які скидає на українські позиції, намагається просунутись. Зрозуміло, що мета ще таких дій, крім того, щоб просунутись, це ще й сковування українських військ, недопущення їх переміщення, наприклад, на Курщину чи на Покровський, Курахівський напрямки. Але ворог тут продовжує тиск, наші сили наразі тримають оборонні рубежі. На Лиманському напрямку ворог не мав значних успіхів, ситуація залишається стабільною, наші сили стримують будь-яке просування і атаки. В той же час Краматорський напрямок залишається непростим. На Часів Яр за минулий тиждень було здійснено чимало атак. Намагався ворог розвинути успіхи в районі Кліщіївки. Наші військові стримують і не дають просунутися ворогу на цих напрямках. Цікаво розвивається ситуація під Нью-Йорком і Торецьком, тому що тут українські війська а, контратакували успішно, і їм вдалося відкинути ворога, зайняти кращі позиції і покращити тактичне положення. Тобто з цього напрямку не сталося якогось катастрофічного сценарію, за якого ворог би інтенсифікував свої наступальні дії, за наслідками якими виходив би до Костянтинівки чи на інші напрямки. Ситуація дуже важка на Покровському напрямку. Ворог дійсно не атакує і фактично не мав успіхів в районі Новогродівки, Гродівки, немає там успіхів. Натомість має незначні успіхи на південному фланзі в районі Покровська, суне в бік Курахового, бої йдуть дуже непрості в районі Селідового. Зрозуміло, що тепер характер бойових дій і напрямок удару ворога буде через Курахове, через південний фланг, і далі вони будуть рухатися на Покровськ. Чому так виникло, чому така ситуація склалась? Вона склалась тому, що російська логістика, російський тил не встигав за передовими підрозділами, які ведуть наступальні дії на Покровському напрямку. Ще й дуже добре попрацювали Сили оборони України. Про це дещо, до речі, говорив в своєму інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, коли говорив про дезорієнтацію ворога і прийоми, які застосовуються, привідкрив дещо а, таємницю цих дій. Отже, тили не встигають, тому ворог зрозумів, що вони наразі не готові до інтенсивних боїв в місцевих умовах, а тому намагатимуться діяти флангами. Південний на Курахове, для них це дуже важлива точка так само, і звідти флангом на північний захід, і Мирноград, і звідти так само. Тобто охоплююча операція – це те, що притаманно російським військам в ході цієї повномасштабної агресії. Ось як ворог буде діяти. Таким чином, можна сказати, що велика генеральна битва або основна битва, як її називають, за Покровськ, відкладається дещо, вона може початися не в кінці вересня, а дещо пізніше. За умови, що російські війська ще будуть мати успіхи, адже їхнє виснаження дається в знаки. На Курахівському напрямку теж не просто ворог мав успіхи, намагається просунутися, наші сили продовжують стримувати і наносять максимальні втрати. Тримається Вугледар, попри весь тиск, який ворог застосовує. Ну, молодці наші підрозділи там, використовують абсолютно всі переваги місцевості, ландшафту, географії, для того, щоб не дати ворогові просунутись. На жаль, дії окупанта по тому, щоб створювати проблеми, блокувати логістику і брати в оточення наше угрупування там, вони прогнозовані. І зрозуміло, що зараз робиться все для того, щоб Там тримати певні російські війська, знищувати їх з тих позицій, які дають можливість це робити українським силам, і не допускати їхнього переміщення на інші напрямки, доки це є можливим і не становить загрози безпосередньої оточення для нашого контингенту військ. На Времіївському напрямку ворог атакував, але якраз з Времіївського напрямку Росія перекидає певні підрозділи на Курщину. Відповідно, тут темпи атак дещо зменшились, але вони є. Запорізький напрямок, Оріхівський, українські сили продовжують стримувати ворога. Він не має значних успіхів, як і на лівобережжі Херсонщини. Загалом можна сказати, що агресор зараз посилює обстріли України саме шахедами. Кількість тільки за вересень їх зростає. Тенденції такі, що може ще зростати. Особливістю є те, що фактично станом на зараз Росія змінила технічні характеристики шахедів, і вони піднімаються на висоту від двох кілометрів, три і навіть іноді вище. Відповідно, що це означає? Це означає, що таким чином практично виключив ворог можливість дій наших мобільних вогневих груп, які протидіяли цим дронам. Отже, потрібно збивати іншими способами, які вже знайшли або які вже знайдені, але ще е, інші в процесі реалізації. Це і протидія дронами, це і збиття за допомогою армійської авіації гелікоптерів, це і посилення протидії авіацією і авіаційними ракетами, це так само посилення е, збиття саме зенітками, які мають радари і які можуть діставати на відповідні висоти і бачити, що важливо саме ці шахеди так само. Але тим часом Іран не зупинився на шахедах і за повідомленням ЗМІ, за повідомленням Bloomberg, Wall Street Journal, Times, іранських медіа, передав а, Росії можливу партію із ракет двісті одиниць дальністю польоту на сто двадцять кілометрів. Це, по суті, а, ну, скажімо так, удосконалена ракета для реактивної системи залпового вогню. Таким чином вони Росію намагаються дещо посилитись, тому що в Росії нестача таких вогневих засобів саме до реактивної артилерії. Багато знищено, багато використано. А українські війська тим часом працюють на те, щоб дистанційно знищувати ті склади і ту зброю, яку Росія могла отримувати і від Північної Кореї, як то ка ен двадцять три в Воронезькій області в населеному пункті Солдатське, так і інші. Я думаю, що будуть працювати так по іранській зброї. Тим часом президент України Володимир Зеленський зараз на зустрічі в країнах-партнерах наголошує на тому, що нам потрібно більше зброї, більше систем Пе Пе О. І, зокрема, президент України сказав, що ми не просто будемо тільки говорити партнерам «дайте зброю», а дав зрозуміти, що Україна буде нарощувати виробництво зброї, в тому числі під землею. Це той шлях, яким нам потрібно йти. Нам треба більше нашої зброї.
Бережіть себе і слава Україні!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.